І так, у нас в гостях офіцер секції С-3 Андрій Бородюля Кривущенко, батальйон «Свобода», гвардія наступу «Рубіж». Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю вас, вітаю слухачі.
Да, раді вас бачити у нас в студії. Дуже любимо ми, коли до нас приходять військові, бо ви, направду, дуже багато цікавого завжди розказуєте.
Угу.
І саме головне, розказуєте те, що відбувається на фронті, тому що дуже багато людей постійно думають, що та все просто, контрнаступ іде, скоро переможемо, все легенько.
Ой.
Класно, коли ми можемо людям розказати правду, як все відбувається. У нас...
Да, і про контрнаступ ми не будемо запитувати. У нас вето на це питання.
Дякую.
Да.
Стоп слово.
Так, перше питання у нас таке. Зараз іде комплектація взагалі багатьох підрозділів.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи ви маєте справу з мобілізованими, чи працюєте тільки з добровольцями?
Ну, на самих початках у нас був абсолютно батальйон, точніше, перша рота сформована виключно з добровольців.
З добровольців. Угу.
Угу.
А на сьогоднішній день у нас вже є певна кількість мобілізованих, але, як ми говоримо, що з часом ви станете теж добровольцями, тому що дух добровольця, він прививається до мобілізованих, які
Угу.
Угу.
мають бажання, які мають мотивацію захищати Україну.
Угу.
То вони з часом стають теж добровольцями.
Ну, це просто якщо мобілізований, він якось по переводу, правильно? Просто подає документи, його можуть до вас перевести.
Ні, по переводу це з інших підрозділів, а новоприбулі це з військкоматів.
Так. А, тобто з військкоматів до вас
Угу. Угу.
Так.
також можуть відправити.
Угу.
Угу. Прикольно.
Скажіть, будь ласка, а от дівчата до вас трапляють?
Звісно, у нас є дівчата, начальник нашої секції дівчина, і медики у нас дівчата.
Ух ти. Угу. Угу.
Не багато, але є.
Ну, а які найчастіше посади вони займають, дівчата?
От, наприклад, для Насті яку посаду можна обрати?
Я думаю, що Настя собі обере посаду, коли вирішить іти до Сил оборони сама.
Ну да.
Як ви добре сказали, дякую.
Це у нас вітається. Переважно жінки займають посади медиків, кухарі. Ну, є, звісно, і бойові дівчата, які рубляться не менш, ніж хлопці.
Прям штурмовики, дівчата?
Не на жарти.
Ну, в нашому підрозділі ні, але я знаю, що дуже багато таких дівчат є.
Ага.
Є прям дівочі підрозділи, де виключно дівчата.
Вау, я не знав.
Є, я знаю, снайпери досить ефективні, які з перших днів так само захищають Україну.
Клас.
У мене тато військовий, але він зараз вже не служить, він на пенсії, але він казав, що дівчата в бою набагато жорстокіші, ніж чоловіки. Це правда?
<laughs>
Дякуючи Богу, я не стикався.
Ну, в цій студії так точно дівчина.
Тому точно сказати не можу, але я впевнений на 100%, що якщо є мотивація і розуміння, навіщо це і для чого, абсолютно 100% погоджуюсь з вашим батьком.
Добре, дякую.
Пане Андрію, я знаю, зараз багато підрозділів проводять рекрутингову кампанію і от набирають собі новоприбульців. Може, якусь мотивацію, чому саме до вашого підрозділу, щоб людей, так би мовити, заохочувати? Які є, можливо, плюси, мінуси?
Я скажу так, от для мене найбільшим плюсом нашого підрозділу є безперервний навчальний процес, який у нас відбувається від самого початку, коли військовослужбовець потрапляє в наш підрозділ від азів.
Плюшки. Плюшки. О, це круто.
І навіть коли ми знаходимося на бойових, є таке, як внутрішня ротація.
Так.
Угу.
І от хлопці, коли виходять на відпочинок, вони там день-два відіспляться, відмиються, і на полігон, ми облаштували собі там полігон свій, облаштовуємо постійно, і хлопці в постійному навчальному процесі.
Угу.
Це один з тих скілів, який, я вважаю, має дати людині розуміння того, що це важливо і непогано. Плюс того, що ми розростаємось, і у нас дуже вітається кар'єрний зріст для тих, хто має бажання продовжувати. Він вже коли починає розуміти, де би він міг бути ефективніший, він може про це сказати, і ми з радістю даємо можливість спробувати себе на іншій посаді.
Угу.
Угу.
Прикольно.
Великий ми ростемо. Ми починали як рота, зараз ми вже батальйон, і ми розширюємось, стаємо більше, тому кар'єрний зріст у нас так само присутній.
Вау.
Я починав, як і всі, повномасштабного вторгнення піхотинцем, був командиром відділення, командиром взводу, заступником командира роти.
Угу.
Зараз я в управлінні батальйона, як ви казали, офіцер секції С-3.
Вау.
Да, це за неповних півтора року.
Так. Користуючись нагодою, у нас є неанонсована рубрика. <laughs> Вона називається неофіційно, да.
Неофіційно, так.
Саша шукає відношення. <laughs> Саша Ян?
Саша, ось.
Так. Чи можна до вас потрапити в батальйон? От на кого я гожуся?
Ну, на кого ви згодитесь, я думаю, ви визначите з часом самі, але почнемо ми з піхотинця.
Ага. Все, зрозумів.
Радіо Байрактар, і у нас в гостях офіцер секції С-3 Андрій Бородюля Кривущенко, гвардія наступу "Рубіж", якщо я все правильно розумію. Да, і у нас до вас, звісно, є багато запитань, тому що до нас часто приходять військові, саме у нас от можна задати ті питання, які на інших радіостанціях не задають.
Саме так.
Отже, скажіть, будь ласка, на якій професії у вашому підрозділі найбільший попит?
На сьогоднішній день це буде БПЛА,
Угу.
Вау.
безпілотники. У нас був, на минулій ми створили окремо взвод, а сьогодні ми хочемо, щоб у нас була рота
Угу.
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 БПЛА. Так само ми хочемо створити свою власну інженерно-саперний підрозділ, щоб у нас був свій, так, це вкрай важливо.
О, це зараз актуально, да.
Та всі посади. Всі посади, все важливо, все потрібно, починаючи від піхотинця, водія, тилового забезпечення. Ну, на одного військовослужбовця у нас зараз по факту виходить 7 людей
Угу.
Вау. Ого.
працює на одного піхотинця.
Угу.
При тому, при всьому, що в американській армії це від 12 людей.
Ого.
Тобто є куди рости, да, є куди розвиватися для того, щоб піхотинець був ефективний, його потреба дуже багато чим забезпечувати і обслуговувати.
Нам треба ще, да.
А це от якраз інформація для тих, хто боїться, є в народі таке, знаєте, я піду оновлю дані в ТЦК і мене одразу заберуть, і вивчать, і все. На передок, в окопи кинуть, да.
Одразу на нуль. Штурмовик, да.
До нас вже приходить не один військовий і каже, що це не так, що людям в армії потрібні навіть повари. Тобто ти можеш реально відівчитися, якщо це прям ти шариш в цьому, то тебе можуть взяти поваром, наприклад, да, або в якусь тилову посаду.
Я вам скажу так, що коли ми були Рубіжне, у нас ми там вже заходили в напівоточення, виходили з оточення, і от, власне, з їжею була трошки проблема, тому що ми, ну, тушняк, хліб, лаваш, ну, все там, мівінка, все дуже примітивно.
Угу.
А коли ми вже були в Сєвєродонецьку,
Ага.
був один хлопець-повар, він взагалі не повар, а ресторатор. І коли він от з цих харчів, які були звичайно стандартного набору, фактично той самий, який був в Рубіжному,
Ага.
Угу.
але він як фахівець і знавець кухні, він грамотно поєднував це все, і це було так смачно. І я от тоді усвідомив, що смачно їсти бійцю на передовій – це дуже важливо.
Дуже важливо.
Угу.
Да.
Прям вкрай важливо.
Клас.
Це дуже додає сил, це дуже мотивує, піднімає настрій. Тому і повар – це дуже важливо.
Отак.
Судячи з усього, нашим хлопцям треба зірку Мішлена давати прям на передовій.
<laughs>
Головне не пускати Колю Тіщенка.
Да.
А от скажіть, скільки в середньому часу потрібно, щоб підготувати, ну, от хорошого піхотинця?
На початку вторгнення була реклама по радіо, що достатньо 5-15 днів для того, щоб навчитися. Для того, щоб навчитися бути мінімальним і ну, мінімально освіченим піхотинцем, захистити себе, не дати ворогу себе вбити, розуміти поводження зі зброєю, цього абсолютно достатньо.
Мгм. Корисним, так? Угу.
А далі все залежить від самої людини, наскільки їй це потрібно, наскільки вона усвідомлює важливість навчального процесу.
Від здібностей, правильно? Угу.
Звісно, так. Тому це для кожного по-різному. Я знаю на сьогоднішній день одне точно, що зупинятися в навчальному процесі не можна ніколи, це потрібно його продовжувати до перемоги і потім далі так само.
Угу. Угу. Угу.
Ну, у вас так і є, ви ж сказали, що приїжджаєте там, наприклад, завдання, день-два відпочинок і далі знову йде навчання. Ну, так насправді не дуже, ну, не в більшості, напевно, підрозділах,
Не в багатьох.
Абсолютно.
і це дуже круто.
Це Радіо Байрактар. У нас в гостях Андрій Бородюля Кривущенко, офіцер секції С-3 батальйону «Свобода» гвардії наступу «Рубіж».
Да, дивіться, таке ще питання. До вас багато приходить і добровольців, і мобілізованих, ви сказали. А чи бували випадки, коли ви не приймали в підрозділ, і якщо так, то з яких причин це було?
Звісно, ми не приймаємо алко-наркозалежних.
Угу.
Угу.
Ми не приймаємо людей з важкими судимостями, або, наприклад, як от у нас був хлопець, подавав заявку 7 судимостей.
Вау.
Ой.
Ого.
Ну, тобто тут
<laughs> Ой.
Ну такий Ой. <laughs>
це вже не случайності. От. Ну і, звісно, дуже намагаємось, щоб це були люди не похилого віку. Тому що 24/7 бути в броні, в шоломі, зі зброєю, з БК, з провізією – це дуже важко. І часто буває таке, що до позиції підхід тільки пішки, і це може бути 3-5 кілометрів в одну сторону.
Ну.
Відповідно, людина
Ну, старше.
в віці або з обмеженими якимись фізичними даними, вона просто не буде ефективна на полі бою, це буде проблемою.
Угу. Угу.
Угу.
А є якась гранична ланка віку, там з 21 по там, 65, це нормальний боєць, або це все залежить від здоров'я стану?
Звісно, від кожної людини окремо, але намагаємося, щоб 50 плюс це або буде якась більше тилова робота, от
Угу.
Угу.
там повари, забезпечення, десь логістика, а на передок, в управління і в якісь там командні посади, звісно, хочеться активну молодь, яка креативно мислить, яка рухається вперед, яка є силою, яка рушить вперед,
Угу.
Угу.
а не буде просто стояти на місці і банально виконувати наказ.
Круто.
Треба ініціативність.
Да, класний підхід.
Є така думка, що ну, воювати можуть не всі, хоча треба <laughs> в нашому випадку. І в мене питання. Три речі, які кров з носа мусять бути закарбованими в голові для знаходження на фронту. Тобто людина, яка точно знає, що і там, як і коли.
Найперше для мене це мотивація.
Мотивація, так.
Угу.
Це найперше, і ми коли виїжджали в Рубіжне, це був наш перший вихід, наш підрозділ був абсолютно добровольців, і військових там майже не було.
Угу. І, вибачте, що перебиваю, і вони були без бойового досвіду, правильно? Тільки після навчання.
Без бойового досвіду 80% людей, і у нас було всього-навсього 4,5 дня навчання до виїзду.
Ого.
Хлопцям дуже була потрібна тоді допомога, і нам сказали, що треба їхати. І от я в нашого інструктора запитав: оціни нас, ми виїжджаємо, ти нас вчив, що як. Він сказав, що ви будете вигрібати виключно на вашій мотивації, якої у вас достатньо.
Угу.
І це так і було, у нас були мінімальні втрати, а з повного оточення, коли ми виходили, ми вийшли взагалі без жодної втрати.
Угу.
Ух ти.
Вау.
Це максимальна рідкість, коли з оточення підрозділ виходить без втрат. Тому це найперше для мене мотивація. Друге, я усвідомив, це те, що ну, це прям занадто ідеально, звісно, але на захист України мають ставати люди, які по-справжньому люблять її.
Угу.
Угу.
Тому що все, що робиться з любов'ю, воно все робиться надефективно. І коли ти усвідомлюєш любов до своєї батьківщини і важливість того, що її треба захищати, це от прям друге. Ну і третє – це бажання навчатись. Щоб навчальний процес в твоїй голові, в першу чергу, був постійному усвідомленні цього питання.
Угу.
Ну, от ви сказали про мотивацію, і у нас завжди наприкінці нашого ефіру звучить база. Це мотивуючий спіч, який надає людям наснагу на цілий день. Ми хотіли би від вас, знаєте, у фіналі таку мотиваційну річ послухати.
Фішка така, да?
Да, фішка така. <laughs> От від себе спіч мотиваційний для всіх, хто нас слухає.
Відкрити своє серце, відкрити підручники з історії, особливо те, що стосується постійного вторгнення Російської Федерації в нашу державу. А для
Угу.
Є таке, да.
мене це, от, я ж кажу, що у нас навчальний процес постійний, і от на цьому тижні у нас була історична лекція, на якій я дізнався взагалі, що перше вторгнення кацапів на Україну з загарбанням нашої території військовим станом, це було в 1150 році.
Ого.
Тобто ми розуміємо, що вже майже 1000 років ми воюємо з цим сусідом клятим.
Майже 1000 років.
Тому почитайте історію, зрозумійте, усвідомте, що це за ворог, зрозумійте, що він ніколи не зупиниться, і Повірте в те, що ми сьогодні маємо шанс зламати хребет цієї імперії, розвалити її для того, щоб наші діти, діти наших дітей, онуки і їх онуки жили без війни в незалежній, суверенній, чудовій, квітучій і процвітаючій Україні.
Угу.
Краще не скажеш.
Вау! Дуже круто.
Клас, дякую вам дуже. У нас був в гостях Андрій Бородюля Кривущенко, офіцер секції С-3 батальйону «Свободи» гвардії наступу «Рубіж».
І фінально, звісно, слава Україні!
Дякуємо вам.
Героям слава!
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.